Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ми зараз будемо збирати потяг з Гаррі Поттеру. Подивимося, що тут у нас. Вокзал, потяг та чоловічки. Так, розкриваємо. Так. Це, напевно, від потяга. Це теж. Це вокзал. Так, я нарахував 7 пакетів. Так, це інструкція. От, ось вона. Ух ти! З наліпками. Це не інструкція, а ціла книга. Скільки ж тут сторінок? 143. Це буде цікаво та весело. Ну що, почнемо збирати.
Він їде. Жаль, в цьому наборі немає мотора, але в Лего є інші набори поїздів із радіокеруванням. Для того, щоб цей поїзд їздив, вам потрібні мотор, декілька червоних та чорних блоків Lego City, блок батарейок, він тут, пульт керування. Зараз я покажу, як їх зібрати. Ну ось, готово. Ми зібрали цей класний поїзд Лего із фільму Гаррі Поттера. Ми встановили його на рейки Lego City, додали мотор з іншого набору Лего. Я побудував залізну дорогу і поїзд може вільно їздити по ній. Дякую за перегляд. Якщо сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде багато цікавих відео.